Водночас ми готові якнайшвидше, хоч від сьогодні, переходити до припинення вогню, якщо Росія готова до дзеркальних кроків, до повної тиші, до тривалої тиші, щонайменше на 30 діб. Це чесний термін, коли можна підготувати наступні кроки. Росія повинна зупиняти війну і припинити штурми, припинити обстріли. Станом на зараз інтенсивність російських ударів не свідчить ні про що, окрім російського бажання і далі воювати. Кожної ночі під сотню шахедів. Тільки за один цей тиждень від понеділка по суботу вже більш ніж 950 російських авіабомб. Щодня інтенсивні бої на Покровському напрямку, на інших донецьких напрямках. Ми відповідаємо по всьому фронту, а також на території Курської та Білгородської областей, де зберігається наша активність.